Блін, подивись, а воно продається? Як ти думаєш, скільки коштує?
Багато.
Скільки? Всім привіт! Подивіться, які ми сьогодні стильні. Я в своїй новій кофті. Зараз Максима попрошу потримати камеру, показати вам ближче. Сонце сліпить. Максим ось в такій, в такому тренчі. Дивіться, який прикольний. Це йому мама його пошила. Це він із Харкова попросив, щоб мама передала. Колір який. А зараз покажу себе. Це кофтина, яку я придбала е, тут, теплу шкуру. Як вам? Нормально? Е, в однаковому кольорі. Бачите, подивіться. Якраз такий, тільки що в мене ще вкраплення є в'язка. Бачите, світліший колір, типу такий малиновий. А в нього бордовий, чисто бордовий. Але якщо придивитися, ну стань, то вони майже однакові. Всередині у мене такий самий колір, як у нього, ну, повністю оця штука. Так що ми зараз нормально гармонуємо. Вирішили на осінь. <laughs> Хоча це не планувалося, це випадково вийшло так. Йдемо на прогулянку, я вирішила вигуляти свою, своє придбання нове. Ну, під кросівки ношу. Ну, а що, я ж її купувала не для е, якихось е, дискотек там чи ще щось. Я цю кофту купувала для того, щоб насолоджуватися вовною, щоб мені було тепленько. Вона ще така із каптуриком. Ну, прикольна кофтина. Ось. Ну, а я ж в основному ношу кросівки, так що не судіть строго, напишіть, як вам. Ось сюди придумати е, якусь шпильку. Ну, типу, застібку хочу сюди. І ми хочемо піти зараз подивитися. У нас же ж тут всякі сувеніри продаються. І тут можуть бути отакі всякі штуки. Зараз подивимося, може зараз щось придбаємо. Типу як брош якась. Але хотілося б тако, також в ірландському стилі. Кажу, може якийсь меч чи коп'йо, знаєте, така прикольна штука. Шпильку велику таку, щоб ця штука застібалася, тому що у мене ця кофта, вона без застібки йде. Ми вже тут були не один раз. Ну, але тут так заходиш, так класно-класно, атмосфера така, багато так красивих речей, я просто балдю. А ми десь... Чекай, ми нам на ту сто... О, Макс, дивись. <laughs> Це ти. Чорний кіт. Ой, він упав. Так, шукаємо кно... цю застібку прикольну. Тому що можна й гудзик, але гудзик воно буде не те. І вона має бути велика, масивна. Тут така біжутерія всяка є, бачите? Тут такі сувеніри, ірландські всякі штуки. Що це таке? Брелки.
Що, нема там нічого такого? Ну да, тут більше сувеніри. Отут ми дивилися, ось, бачите, є отакі заколки, але це для волосся. Ну, ти ж як не будеш застібати. Тебе, типу, як така велика, я не знаю, булавка, типу, як шпилька. Бачите? Типу, таке щось можна було б, але якби воно було із шпилькою, знаєте, з, з іншого боку. От, типу, як ось отака штука прикольна теж. Таке вона одинадцять коштує. Ну, поки що я не бачу, що тут можна придумати. Що там? О, дивіться, чашки. О! Так це ж ти. Блін, подивися. Клас.
Это для молока.
Блін, які класні штуки. А це їхня ціна, да?
Да, они...
Ну так, да. Макс.
Не, вот это, вот эти прям, вот это шестьдесят пять стоит, вот такая вот.
Ого, подивись.
Вот это класс.
Блін. А там що, качка всередині? А, ні, там на...
Вот тут поросята, тут все.
А, тут всі є. Блін, подивіться. Дивися. І цей <laughs> тюлень. Чи морський котик. <laughs> Клас. Скільки тут? Да, я сюди не заходила. О! Дивіться, які класні штуки, боже! Он... Дивись. Клас, іди. Блін, подивись, а воно продається? Як ти думаєш, скільки коштує?
Багато.
Скільки?
Десь п'ятдесят.
п'ятдесят?
Да.
Подумай ще раз.
сто.
сто шістдесят.
сто шестьдесят.
<laughs> Дивись. Скажи, а ми ще такі далі, чуть-чуть, щоб я повністю влазила.
Ты полностью влазишь, поверь мне.
Повністю? А здалека я хочу ще.
Полностью.
Клас? Та я ще білу візьму. Класно. Скажи.
Угу.
Блін, вона ще й пахне овечкою. А шкури подивіться. Скажи клас. Це ж справжні овечі шкури. Сіра, ой, сіра балдю просто. Дивись, яка. А, А це ціна? Оце? Щит. Ракс, це шкіра?
Вот, sheepskin, Ракс.
Да, ну типа хутро.
Да.
Ага, ось сама велика. триста сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять. Подивіться, які красиві. Коні, боже, яка гарна робота. Дивіться.
Не знаю, берег какой-то.
А що написано? Медіум? Не зрозуміло. З якогось каменю, може, місцевого, хто його знає. Не зрозуміло, бачите? Ну, напишіть, може, хто знає. Для масла класні штуки є. Я дуже люблю такі штуки. Ого, яка важка. Супер. Так, ну що, поки що ми не знайшли брошку. О, дивіться, підставочки. У формі їхнього традиційного листочка. Конюшинки. Бачите? Так, зараз перейдемо ще на той бік. Тут, де я свою кофтину купувала. <laughs> Отут я купувала свою кофтину. Так що, якщо комусь треба, ну це не реклама, це просто. Дивлюсь, що нічого нового не привезли. Ой, боже, чуть не впало. Бачите, ось тут. Ось я тут купувала. Ось тут вони. сто дев'ятнадцять. Мій розмір я теж по відео подивилася, що оце світло теж прикольно було, виглядало на мені. Тут, по-моєму, і навіть нема мого вже розміру. Не знайшли нічого поки що. Ну, ми ось сюди ще вийшли. Пройшлися, подивимось, що тут.
She would be telling me. He'd be like, I'm
Yeah, it is, it is. Thank you.
Дерево це шикарне просто. Це теж. Так, ну тут треба подивитися ще щось більш уважно. Тут така є, бачите, сто тридцять на замочку. Ну, тут таких довгих нема. Так, а тут треба подивитися. Тут може бути щось таке цікаве. Ну що, не знайшов нічого такого? Ножик зато є, диви. Який ножик. <laughs> А це ж.
Подойди сюда. Я просто свою теорию хочу проверить.
А це кнопка чи що це?
Конечно.
А. Просто брошка. Угу. А побільше нема, покрупніше?
Не, вот левела такой.
А, такі тільки, да?
Угу.
Типу як брошечка. Ну да, це незручно. Треба така, щоб чик. І раз.
Не, это прикольно.
Ну, вона прикольна, але вона маленька.
Не, прикольная система.
А, ну да, якби велика була, то можна було б. Взяв собі, щелкнув. А ти тут уже все обдивився? А оце? <laughs> Блін, не то. Ні, я просто дірка така, як тільки велика.
Флагшток себе оставить?
Так, а отут оце з таких ось штук металевих. А тут нічого нема такого. Ну, ручки. Це що? Ні, це якісь скляночки, баночки.
Есть.
Є? О, да, ось! Але ж це для волосся, воно ж не буде триматися. Як його використовувати? Ну, ось, типу, як шпажка отака.
Ну да, вони всі однакові, ось отак такі вони. Типу як проколоти.
Ну да, это явно для волос.
Ну да, це для волосся, але. А чого цю штуку не можна витягнути? А, вона приліплена там. Типу, як оце я думала. Взяти отаку штуку. Отак її прикласти і оцю штуку пробити отак, поняв?
Ну да, я знаю, о чем ты говоришь.
Типу, прикольно було б чи ні? Або отут, от коли, наприклад, холодно, взяти і так її чик.
Ну да.
Фік. Блін, трохи не.
Это для волос.
Ну да.
Можно было бы так похимичить.
Ну і вона ще вісімнадцять євриків аж коштує, блін. Якби вже те, що треба зразу, то можна було б і витратити вісімнадцять, а так не знаєш, підійде воно тобі чи не підійде, і такі великі гроші витрачати на незрозуміло. <laughs> Ну що ти робиш? Ти мене вбив, да? Все розполосав мене. Все, мені кінець. Чуєш, Максим? Мені ще такі штуки подобаються, дивись. Сім коштує. От, типу, як отаку штуку, якби вона була на заколці. Зрозумів?
Конечно.
Ну, типу, з тої сторони, щоб була.
Я знаю, что ты хочешь.
Угу.
У меня есть представление.
Ну, там є овечки далі, брілки на заколках, ну вони м- маловаті. Зараз я вам покажу. Чуть-чуть далі там. Тут ще щось може бути. Ну, це все таке, не то. На замочку. Це зеркальце, люстерка. Ні-ні-ні. Відкривашки. Чашки. Ну, диви, чашка прикольна. Металева.
Угу.
Шість. Ось отут. Пішли, я покажу.
Нет, это же другое. Мах стоит двенадцать.
А?
А кружка стоит двенадцать.
А, дванадцять. Ну, добре. О, тут немає нічого такого.
Нет.
М, Хрестяка.
Это на стену вешается.
Угу. Типу магніт?
Вот так. Было бы заебись.
Да, якби з тої сторони шпилька була. Так, ну це не то, а отут. Ось тут були. Ось отут були шпильками е, такі брелки, я той раз бачила. Ну, тільки вони маленькі. Десь внизу тут. А, ось. Ось бачите, вона із шпилькою. Ось шпилька. Вон там шпилька. Може, таку взяти поки що?
Это булавка.
Ну, так, да, шпилька. Так я ж про це й кажу. Ну, ось, бачите, ось вона застібається. Вон, з тої сторони.
Овечка. Ось отак. Чик. Типу ось отак. А ну давайте зараз я спробую. Чи воно буде триматися? Типу вона маленька. Прикольно чи ні?
Да, только черную надо.
Чорна?
Да.
Типу таку?
Ну да.
Таку овечку нема що зробити самому. От нитку намотав. Коштує шість п'ятдесят. Ну, блін, я не знаю. Я хотіла щось таке металеве, красиве.
Так не бери. Надо в интернете заказывать.
О, давай закажемо шість п'ятдесят е, за оце віддавати. Ну, все, тут більше нічого такого нема. Бачите. Так що такі, такі справи. Прикраси якісь є. Біжутерія. Ну да, це треба дійсно замовити в інтернеті та і все. Яку шпильку прикольну таку. Ну все, пішли ми. Йдемо далі, трішки пройдемося.